Доброго ранку, мої милі. Подивіться уважно, що це в мене тут? Це квіточки. Ой, які вони різнокольорові. Давайте з вами подивимося. Ось ця квіточка з якого кольору? Жовтого кольору, ця червоного і синього кольору. Ой, скільки ж багато у нас квіточок. А що у нас є у квіточки? У нас є серединка. Якого ж вона кольору? Жовтенького, а пелюстки в неї і жовтого, червоного, і синього кольору. Ой, на, на вис... хочу прочитати вам віршик. На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білосніжки, стріла квітоньку таку білим цвітом. Ех, усміхалася мені, хочу я її зірвати, а, а бджоли сказали ні. Подивіться, хто це? Це бджілка до нас прилетіла, а давайте з нею пограємо. Бджілка каже, вгору, вниз, вгору, вниз. А ще раз вгору, вниз. Ось ми і пограли. Ой, бджілка прийшла. Ні. Вона не зрозуміла, я прочитала віршик про квіточку, ромашку з білими пелюстками. А вона її тут не бачить. Допоможемо бджілці зробити квіточку. Що їй нагадаємо ще? Що є у квіточки? Є серединка, вона жовтенька, і пелюсточки. Скільки серединок у квіточки? Одна. А пелюсток багато. Так ось, давайте з вами для бджілки зробимо подаруночок. Подивіться, ось у мене серединка якого кольору? Так, жовтенького. І є пелюстки. Скільки їх? Багато. А серединка одна. Давайте допоможемо зробити квіточку ось таку гарну. Пелюсточки і серединка. Серединка у нас жовтого кольору, а пелюстки білого. Ось яка гарна у нас вийшла ромашка. Тобі подобається бджілка? Ой, бджілка, бджілці дуже под, под, сподобалась ваша квіточка. Вона подякувала вам і хоче з вами ще трошечки пограти. Пригадаємо в гру. Давайте з вами ручки вгору. Ой, вгорі, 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 вгорі. Присіла вниз, сховалися. І ще раз вгору.
І вниз. Ой, а бджілці так у вас дуже сподобалось, але їй вже час летіти. До побачення, малята! До нових зустрічей!